Відкопав сталкера. Тепер за мене візьмуться вже по-справжньому. Пам'ятаєш, я казав, що прийшов сюди за правдою? Прибрехав. Я йшов за сенсацією. Недарма кажуть, бійся своїх бажань. Зона все чує. Повертаюся на вишку.
Сука. О, привет.
Прокидається сталкер після гулянки, а йому в обличчя дихає щось здорове, зубасте, з хвостом кудлатим. Опа, білочка, каже сталкер. Сам ти білочка, каже псі-собака.
Понял.
Хряпнути б, але купонів нема.
Як знайдеш бійців, стріляй по ногах. А я комісую їх, як поранених, на велику землю. Там у них може бути шанс.
До тебе останнім часом вартівці не заглядали? Могли дивно себе поводити.
Сам не бачив, але дещо, може, і знаю. Знаєш, така інформація має ціну.
Добре, ось. Розповідай.
Чув я від хлопців про цих вартівців. Дивні, це точно, мов сновиди. Останній раз бачили ось тут. Координати скинув.
Посумуємо, не пруху висиджуємо. От послухайте краще. Значить, кровососи доїдають долгівців. Один іншому і каже. Якого біса?
Дійсно.
Лови сюрприз! Що худрук цього разу придумав?
Шуруй до худрука.
Яка нахер різниця?
Він не любить шукати.
Не ми на це підписались. Вистава почнеться, от і
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його.
Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи. Щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається. Братва, завіси!
Жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Нема нічого. Не сри мені тута, не буду.
Борода.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував. Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось. А це добавка за голови бандитів. Зайвою не буде.
А де моя добавка горілочки?
Вгамуйся.
Все, я з хімерою більше не б'юся, я їбав. Так. Выброс, выброс, це все по сценарію. Треба тікати бігом, значить десь тут. Є підвал. Ну, не зря ж він світиться. Правильно.
Застрелений вільними, виявлений з каменем на шиї, скинутий зі скелі. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Розтерзаний псами.
Вбитий. Зниклий. Прип'ять. Вбитий. Мертвий. Дикий острів зниклий. Живий. Немає інформації. Застрелений вільними. Загиблий в аномалії.
Це ж цей сліпий.
Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція «Моноліт». Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів. Десятиліття мовчання, між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Усе інше не має значення.